Це у нас Passat B7, у нього проблема з тим, що емульсія, ну якби масло двигуна попало в антифриз, якби в системі була емульсія. Почали розбирати, зняли маслоохолоджувач і побачили ось таку картину. Як бачите, йому вже все, от, він вже своє відпрацював, його треба замінити. При цьому треба, звісно, промити повністю всю систему, тому що емульсія залишається і в радіаторі опалювача, і в основному радіаторі, і во всіх трубках, патрубках. Це все буде вимиватися спочатку вручну, там те, що можна дістати, потім хімією. І тоді вже, коли все максимально вимиємо, залиємо новий антифриз. І ось уже у нас новий маслоохолоджувач встановлений на машині. От, міняли, щоб його замінити, треба знімати стакан масляного фільтра. Під нього прокладку взяли, прокладку під маслоохолоджувач, звісно, і оцей бачонок між маслоохолоджувачем і помпою. Зараз покажемо вам, він ось тут стоїть, його теж обов'язково треба замінити. Тому що зробити такий об'єм робіт і потім цей бачонок за 100 гривень потече, ну якби це не професійно. Тому все це робимо. Ще запропонуємо клієнту перевірити форсунки, раз уж вони вже зняті. От, ну, там нарікань ніяких не було, можна просто як профілактику. Якщо ні, то все збираємо, промиваємо кілька циклів хімією, потім заливаємо антифриз і все буде в порядку.